Хто молодець? Я молодець. Ще навіть не травень місяць, а я вже разнарядила йолочку, зняла з неї всі прикраси, бачите? Все познімала, гірляндочки познімала. Вона в мене така стоїть, блакитна красуня. Це в мене була не штучна ялинка, не зрізана ялинка, вона жива. Вона в мене у вазоні. І зараз вона в мене піде мешкати на балкон. І я думаю, що їй буде там добре. Я рада, що цього року я купила собі живу ялинку з корінням. І що вона може в мене і далі жити, і радувати всіх, і радувати нас. І наступний рік вона буде ще більша в нас, ще гарніша. Бачите, яка вона класна. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я дуже багато розповідаю в себе на каналі про різні рослинки, які живуть в домі, про хижі рослини, про вуличні рослини, які можуть мешкати на підвіконні. Тож, до зустрічі на моєму каналі. Чекаю вашу підписочку, вподобайку. Обов'язково вподобайка за те, що я не в травні, а ще в січні свою ялинку звільнила від іграшок. До зустрічі на наступних відео.